Всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і сьогодні я буду проходити... Я буду сьогодні проходити награду за поїмку на честь іспитання класика. Вибачте, звісно, за лаги. Ну, у мене інтернет трохи просів і за цього лаги такі мощні. Але не бійтеся, я скоро. В першому раунді, ну, я так собі, звісно, відіграв. До, до того дійшло, що ми ледь-ледь, ну, дійшло до того, що ми програли, але то нічого. Я план... Ну, вибачте, звісно, за лаги. Да, ми тут проіграли, але... Ми тут, звісно, проіграли, але... Але... Я не, я не здамся, я продовжую далі. Я іду далі. Так. Ну що ж, погнали далі. Я спеціально ускорив ці моменти, щоб було проще дивитися, бо відос би затягнувся на дуже довгий час з лагами ігри притом. Я тут програв, але ми тут виграли. Хоч і з моїми лагами, але виграли. Тут я не розчитав, але все одно я зміг його вбити, але мене тоді вбили. Зараз на фоні у вас грає, зараз на фоні у вас е... іде битва. Я скоро, возможно, що я скоро получу ноутбука і зможу, ну, зможу знімати Майнкрафт. Якщо ви цього самі захочете, я можу знімати Майнкрафт. Тільки якщо ви захочете. Пишіть в коментарях під відосом, чи хочете ви, щоб я зробив Майнкрафт відоси, робив Майнкрафт відоси наступними. І я в наступному відео буду вкачувати Едгара з тринадцятого ранга. Ви, звісно, не дивіться на кубаси. Ну, буду вкачувати його на двадцять п'ятий ранг. Якщо ви захочете, я можу його попробувати вкачати. Якщо ви, звісно, цього хочете, я можу попробувати його вкачати на двадцять п'ятий ранг. Якщо ви цього дійсно хочете. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Зараз. Жалко, що я не можу забрати цей клятий е, гіперзаряд на шельку. Це дуже-дуже жалко. Але у мене немає нормального кількості монет, щоб вкачати її до фула і взяти гіперзаряд безплатний. Пока.